Коротко. 20 січня поїхав, оце позавчора тільки приїхав, трошки прихворів, тому на Майдан вийшов тільки сьогодні. І буду тут десь до 15-16 числа. Розповім трохи, що відбувається в Києві і для чого я туди взагалі поїхав. Ми стояли тут більше 2 місяців разом з вами. Все це чудово, стоїмо і далі. Мирний протест. До речі, в Харкові це дуже ефективна штука. Я думаю, що нам формат змінювати абсолютно не варто. Наш формат показав свою ефективність і результативність. Те, що наші опоненти так себе неадекватно поводять і щодня майже додають інформаційних приводів своєю неадекватною поведінкою, це тільки на руку загальному результату взагалі всеукраїнського Майдану. То вони показують зайвий раз неадекватне обличчя режиму Януковича і його ставленників в Харкові, в Харківській області. Оці всі клоунада з переодяганнями, зі щитами, з людьми в масках, в облдержадміністрації, в міськраді. Вся Україна це бачить і сміється, ну і це добре насправді. Спочатку вони казали, що нас немає, потім вони заблокували свої ж установи державні, потім проголошують якісь там фронти незрозумілі. Ну нічого. Трошки все ж таки не про них, а про те, що в Києві я робив, трохи розповім. Як я всіх і запрошував, і запрошую, в принципі, і зараз. Дуже важливо кожному туди з'їздити і відчути безпосередньо, і зрозуміти, що відбувається в Києві. Бо навіть мені, от я перебував в Харкові, потім деякий час, коли приїхав в Київ, жив не на Майдані, а там у друзів, у знайомих, ще зі знайомих з підприємницького Майдану 2010 року. Ну, ззовні воно абсолютно не так, як зсередини. Треба пожити всередині, на Майдані, бажано в наметі, або в українському домі, або в профспілках, і поспілкуватися з людьми із Харкова, з різних взагалі регіонів України, з різних областей, Західної України, з Центральної, зі Східної України. І тоді якось чіткіше розумієш, що відбувається і що таке Майдан, що таке думка Майдану, хто є голосом Майдану, а хто не є, і чи є план Майдану, чи його немає, що взагалі зараз відбувається. Ну, якщо коротко, так, не буду дуже критикувати і вносити розбрат, але треба казати правду. Люди, які живуть на Майдані, досить скептично ставляться до взагалі плану опозиції щодо переговорів з режимом Януковича. І ще до цих переговорів було очевидно, що вони будуть безрезультативними. І ми це з вами бачимо зараз, що режим на поступки не йде. Завдання Януковича забалакати цю тему якось для того, щоб люди розійшлися, для того, щоб люди зневірилися і більше не зібралися. І сподіваюся, що у лідерів опозиції вистачить розуму Теж таки це зрозуміти і або припинити безрезультативні переговори, або почати їх вести все ж таки з позиції сили. Бо Майдан – це сила, це розумна сила і це сила майбутнього. Я думаю, що лідерам опозиції треба все ж таки дослухатися до голосу Майдану і до думки Майдану, і до думки людей, які безпосередньо там знаходяться вже третій місяць. І до думки людей, які знаходяться в кожному обласному центрі, виходять щодня, майже щодня на Майдани, зокрема і в Харкові також. Є різні варіанти планів, які озвучують Майдани. Один з планів, один з варіантів, одна з пропозицій – це те, що я озвучив неодноразово тут, в Харкові, те, з чим я приїхав в Київ, те, з чим я виходив до людей на форум Євромайданів, який там проходив в Києві, те, з чим я виходив на сцену на Київському Майдані неодноразово, і те, з чим я виходив до людей безпосередньо на Майдані під час спілкування в наметах, знову ж таки з різними областями. Це дуже простий і зрозумілий план. Треба констатувати, ще раз повторюю для тих, хто, можливо, не чув, бо мене довго не було в Харкові. З цим планом, до речі, я і виходив в прямий ефір П'ятого каналу тут нещодавно, пару днів тому. У мене на Фейсбуці є лінк на це відео, можна подивитись. Треба констатувати лідерам опозиції або голосу Майдану, якщо він буде інший, що Янукович перестав бути легітимним президентом. Він не здатен на будь-які мирні переговори з повсталим народом. Він не здатен бути гарантом Конституції. Ми бачимо всі, що він щодня, його режим, його шістки, маріонетки, судді, прокурори, міліція маріонеткова, вони щодня порушують закон, і Янукович на це не реагує. Ну, це було очевидно ще 2010 року, як він обрався нелегітимно і фактично сфальсифікувавши вибори. І весь його період його влади такої тимчасової показує, що гарантом Конституції він бути не може. Це пункт номер раз. Всі органи виконавчої влади, які призначені за підписом Януковича, це уряд Азарова, проти якого ми виступали зараз, це уряд Арбузова, або наступний, можливо, буде уряд або Арбузова, або Клюєва, або ще якийсь уряд, який призначиться Януковичем. Він не є легітимним, в зв'язку з тим, що не є легітимним Янукович. Верховна Рада теж під сумнівною легітимністю, тому що більшість наявна в Верховній Раді голосувала і голосує систематично в позаконституційний спосіб. В багатьох європейських країнах за це депутати позбавляються мандату і взагалі, я думаю, що нова влада обов'язково це зробить. Депутат, який голосує в порушення регламенту, голосує за колегу, голосує рукою, ногою або ще якимось іншим неприродним способом, він позбавляється права взагалі бути обраним на будь-які виборні посади на найближчий взагалі період.
Обов'язково ми це введемо після перемоги. Так ось, Верховна Рада теж під сумнівною легітимністю. І що має в цій ситуації робити народ, повсталий народ по всій Україні? Його завдання, відповідно до 5 статті Конституції України, відновити конституційний лад. Тут, можливо, декілька варіантів дій. Створюється або уряд, технічний уряд, який набирає на себе всю повноту виконавчої і, можливо, тимчасово законодавчої влади до наступних позачергових виборів президента і парламенту. Цей уряд проводить необхідні економічні реформи, невідкладні, які необхідні нашій країні. Ми всі знаємо, я думаю, що всі ви знаєте, що наша країна перебуває в стані дефолту. Тобто ми живемо за рахунок ін'єкцій, за рахунок кредитів, оцих, ну як наркомани, по суті справи. І цю ситуацію треба обов'язково зламати. То режим Януковича це не зробить, вони гроші, які їм дають в кредити, вони витрачають на золоті унітази. Ну це абсолютна поведінка наркомана, а не здорової людини. Отже, технічний уряд має необхідні провести економічні реформи. Він зобов'язаний провести позачергові вибори президента і парламенту за новими демократичними прозорими процедурами. На себе відповідальність за проголошення, за створення цього і за дії цього технічного уряду має взяти або опозиція, або опозиція разом з Майданом, або якщо опозиція не зможе, тоді Майдан безпосередньо зробить це, бо іншого варіанту немає. Майдан буде, щоб ви зрозуміли також, Майдан не розійдеться. Майдан в Києві не розійдеться. Я це казав багатьом громадським активістам. Там у нас є купа людей, які живуть на гранти. Це непогано, насправді, жити на гранти, але вони іноді втрачають зв'язок з реальністю. Вони не виходять на вулиці, вони не спілкуються з людьми. А люди кажуть, які живуть на Майдані, які там постійно туди приїжджають із Харкова, і зі всієї України, вони там стоять до перемоги. І це гасло, яке ми з вами постійно тут проголошуємо, що разом до перемоги, це не просто гасло, це життя цих людей, які стоять на Майдані. Отже, Янукович нелегітимний президент, необхідний технічний уряд, і Майдан не розійдеться до перемоги. Далі, дуже добре, що створилася така самоорганізована структура, як самооборона Майдану. На базі цієї структури розбудовується зараз мережа по всій Україні. І на Харківщині, зокрема, ви всі знаєте, що є у нас власні загони самооборони, які захищають мирний протест від тітушек, від бандюків, які нападають періодично на нас. На базі цих структур створиться така мережа, яка у визначений день, можливо, це буде неділя, можливо, за 2 тижні, можливо, за 3 тижні, можливо, раніше, пізніше, подивимось. Буде визначений день і буде оголошено заклик на загальну мобілізацію на Київ.
Тоді люди, це буде проголошено публічно, це не буде якось приховано, щоб всі розуміли. Буде це і по телебаченню, і в інтернеті, і всі ви про це дізнаєтеся. Я хочу зразу сказати, ну, можливо, мене не буде в цей час тут, щоб ви просто знали, що робити. Всі люди, які здатні їхати на Київ, мають поїхати туди і захистити наше сучасне і наше майбутнє. Не треба питати дозволу чи наказу партійне керівництва, чи керівництва Майдану, чи ще будь-кого. Тобто ви маєте розуміти, якщо є заклик їхати на Київ, але заклик їхати для дії, а не для співання пісень і не для танців. Бо танці ми можемо і тут потанцювати, і пісні поспівати. Але їхати туди треба буде для дії. І тоді, я ж кажу, і мертві, і живі, і ненароджені, і хворі, і будь-хто піднімається, сідають на потяги, на машини, на автобуси і вирушають на Київ. Також треба буде зрозуміти, що, можливо, це не вдасться реалізувати там за один день, можливо, треба побути буде в Києві декілька днів, можливо, і більше. Тобто заздалегідь це плануйте. Я витратив свою місячну відпустку тарифну на події революційні в Харкові, в Києві. Я думаю, що не буде також для вас складно витратити або частину відпустки, або якось взяти за власний рахунок і на декілька днів звільнити свій робочий час. Ті, хто на пенсії, я думаю, це буде ще простіше. Поки цей час не прийшов, обов'язково треба на місці гуртуватися оці загони самооборони. Це буде і десятки, і сотні, і я думаю, що з Харкова і тисячі людей. Загалом ротацію через Київ, через Київський Майдан пройшли вже тисячі харків'ян, і організована, і неорганізована. Частина з них жили в харківському наметі або в харківських наметах, бо їх декілька на Майдані. І жили і в загонах самооборони, і в профспілках, і в українському домі. Брали участь в боях на Грушевського і на вулиці Інститутській. Тобто люди вже пройшли бої, люди вже знають, що робити, як. Але треба розуміти, що мирно, ну, навряд чи вдасться. То я ж кажу ще раз, мирно Янукович від влади не піде. І якщо ми хочемо перемогти, то доведеться трошки натиснути, так? Але, ну, коректно, по-доброму, раціонально, з розумом, можливо, з посмішкою десь, можливо, десь з хитрістю, ну, але не без цього, так? Тобто наше завдання перше – досягнути якось наших цілей, які ми поставили, це відсторонення режиму Януковича, відсторонення уряду Азарова, ну зараз уряд Азарова, Арбузова, і переобрання Верховної Ради за новими правилами. Тобто ми обов'язково цього досягнемо, але треба розуміти, що навряд чи це вдасться отак от просто Закликами, заявами, зверненнями, пікетами і тим іншим. Ми всі бачимо, що режим абсолютно на це майже не реагує. Тобто він реагує тільки на силу. Відбулася ситуація на Грушевського, і режим почав так би сипатись. Ми всі бачимо зараз ситуацію в Верховній Раді, що там навіть частина фракції регіонів відкололась фактично, це в районі 30-40 людей. І для того, щоб добити цю гідру, нам треба сконцентруватися і також певні силові дії застосувати проти цього режиму. Це все в рамках Конституції, це все легітимно, ніякого порушення міжнародного права немає. Народ має право на повстання проти режиму, який узурпував владу. І ми це обов'язково з вами і зробимо, і робимо щодня вже з 21 листопада. Ну, що вам ще сказати? Слідкую я за подіями в Харкові, слідкував інтернетом, спілкувався з людьми, які тут. Ви всі великі молодці, що продовжуєте протест, що продовжуєте щодня акції різного там гатунку, різної якості. Я можу сказати, що весь світ і вся Україна слідкує за Харковом, зокрема, теж. Можливо, комусь здається, що це неефективно, що це якісь маленькі, дрібні, там все. Але насправді це дуже ефективно і особливо, коли воно правильно висвітлюється, то, я ж кажу, вся Україна бачить, що Харків не спить. Хотілося б сказати деякі такі моменти по Донецьку, по Донецькому Майдану. На жаль, там люди повелись на певні провокативні дії, майданівці саме. І зараз їх там запресували так, оця тітушня, що люди майже не збираються, і це погано. Тобто ми, Харків демонструє те, що ми можемо робити і протестні акції, і не піддаватись на провокації, і адекватним чином себе захищати. Я думаю, що ми обов'язково продовжимо цю нашу позитивну практику. Я думаю, що нам треба тільки розвиватися, ставати ще кращими. Я закликаю всіх, особливо молодь, людей 30-40 років, можливо і більше, хто має здібності, долучатись до координації Харківського Євромайдану. Частина координаторів роз'їхалась, частина координаторів зараз, є робота і всі такі речі. До речі, стосовно роботи, ще така новина, може хтось ще не чув. 30 січня я таки звільнився нарешті з роботи. Працював я в 5 ЦКБ, де лікується Юлія Тимошенко, але довелося звільнитися, бо революційні події вимагають докладання більше часу, ніж я можу поєднати роботу там з Майданом. Тому якби поки що я займаюсь безпосередньо, весь час витрачаю або на Майдан, ну, здебільшого на Майдан. В принципі, такі якби новини. Ну, ще з новин, тут для декого це теж буде новиною. 15 лютого В мене буде весілля. Моя... Так, це така новина. Революційне весілля, перше революційне весілля в Харкові. Моя дружина, майбутня Діана, ми з нею познайомилися, до речі, на Харківському Євромайдані. Так що Майдан єднає і створює нові родини. Познайомились ми з нею в кінці листопада, і, ну, а далі ми вже постійно щодня разом, поїхали разом до Київського Майдану і жили там в харківському наметі, скоро повернемось туди знову. Закликаю всіх людей, які здатні їхати на Київ і здатні там перебувати хоч по декілька днів, будь ласка, їдьте. У Харківського Майдану є певна частина матеріальних ресурсів для того, щоб компенсувати проїзд. Організовуйте сотні самооборони. Це дуже потрібно. Дуже потрібно не просто їхати туди, постояти там біля сцени, поспівати пісень, хоча це теж чудово. Потрібно саме бути організованими, бо тільки організована сила переможе цей режим. Вони бояться, ще раз наголошую, тільки організованої, сконцентрованої і розумної сили. Не просто анархії, не просто бунту, а саме такої послідовної дії. І коли вони її бачать, вони якось вже абсолютно по-іншому реагують. Стосовно, до речі, хтось закидає нам, от я був в ефірах різних телеканалів в Києві, хтось закидає, що, можливо, варіанти там громадянської війни чи ще чогось. Я закликаю вас не панікувати і не вестись на ці мислі віруси. Ніякої громадянської війни не буде, бо немає іншої сторони, хто здатен воювати. За режим Януковича тітушки, які отримують по 200-300 гривень чи навіть 1000, вони помирати не підуть. І отримувати кулю в лоб вони не хочуть за це. І навіть по голові отримати якимось прапором теж не хочуть. Тобто вони здатні тільки там якось побити мирний протест, це так, відпрацювати гроші, це так, але воювати за золоті унітази Януковича вони не будуть. І це демонструє навіть київський антимайдан, оцей, там, де люди, ми з ними спілкувалися, так, вони стоять за гроші, але при спілкуванні з ними розуміють, що вони не здатні абсолютно на якийсь воєнізований чи протест. Тобто їх завдання відпрацювати там, простояти певний потрібний час, отримати гроші і розійтися, не більше. Відповідно, всі ці закиди про громадянський конфлікт, вони абсолютно надумані і не бійтеся, ніяких громадянських конфліктів не буде. Стосовно військових, така теж велика і важлива частина цієї справи. Коли військові побачать, що немає бунту, немає просто якоїсь анархії, а є чітка послідовна і раціональна дія народу спільно з опозицією і підтримана в такому також і цивілізованим світом, військові обов'язково перейдуть на сторону народу. Тобто з ними вже були попередні консультації, і треба розуміти, Що армія — це теж частина народу, в армії служать наші діти, наші брати там, і вони обов'язково будуть з народом. Беркут, ця структура, яка показала свою абсолютно непрофесійність, свій садизм, свій справжній фашизм сучасний, ця структура буде обов'язково розпущена, вона буде знищена, а винуватці в злочинах, вони всі будуть зафіксовані і притягнуті до відповідальності. Стосовно міліції, ну, міліція знає, що з ними буде, буде переатестація і абсолютно нова міліція, можливо, за прикладом Грузії або ще якісь кращі варіанти. Так що в подальшому все буде нормально. Я закликаю вас до того, щоб ви, по-перше, розуміли, що за нами правда, за нами сила, за нами розум, за нами майбутнє і за нашими спинами вся Україна. Те, що нас небагато, це абсолютно не показник чогось, що ми там, наприклад, програємо чи чогось іншого. Нам треба рухатись вперед, нам треба працювати ще краще, ніж ми працюємо зараз. Ну і треба бачити ціль, треба розуміти план. План, який я проголосив зараз, він, в принципі, зараз озвучується навіть і опозицією на останньому вічі. Стосовно самооборони, вони теж сказали ці речі. Стосовно плану по термінах. Стосовно Конституції, ще хотів би сказати таку річ. Опозиція зараз каже, що, можливо, якось вдасться повернутися до Конституції 4-го року. На мою думку і на думку багатьох людей, які живуть на Майдані зараз, і багатьох експертів, Партія регіонів не проголосує за повернення старої Конституції. І навіть якщо проголосує, то це не вирішить ситуацію. Янукович залишиться при владі, а якщо він залишиться при владі, він на виборах 2015 року намалює собі, ну, тобто сфальсифікує вибори і намалює собі необхідний результат. І тоді нам знову доведеться протестувати, і краще цей режим змінити зараз, ніж потім кусати собі лікті. В принципі, я багато вже сьогодні сказав. Надихаю вас ще раз на перемогу, на позитив. Вірте в свої власні сили, їдьте на Київ обов'язково, всі, хто може, їдьте на Київ. І чекайте на заклик до мобілізації, а коли ви його почуєте від партії, від майданів, від ЗМІ, всі жінки, чоловіки, особливо чоловіки призовного віку, всі вирушаємо разом до Києва робити нашу спільну перемогу. Слава Україні! Слава Україні! Разом до перемоги!